Чи відійшли Збройні сили України з Кринок на лівобережній Херсонщині? І що це означає?
Росіяни вже знали ці місця висадки і обстрілювали їх.
Дуже складна ділянка фронту.
Яке військове і політичне значення мала операція в Кринках і в чому полягала її складність?
На Кринках і на лівому березі в цілому відбувалися абсолютно героїчні речі, і люди йшли туди, знаючи, що можуть не повернутися.
Як далі розвиватимуться бойові дії на Херсонському напрямку?
Одна з ключових ділянок, яка визначає, чи піде противник далі на захоплення нашого півдня. Питання це не зняте.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові відійшли з Кринок на Херсонщині. Про це шістнадцятого липня повідомили українські ЗМІ з посиланнями на свої джерела. За даними Суспільного, це відбулося ще кілька тижнів тому. Видання «Liga.net» із посиланням на джерела у Генштабі також повідомило про вихід З С У з Кринок на Херсонщині та Урожайного на Донеччині. За інформацією ЗМІ, в обох населених пунктах утримувати позиції більше не мало сенсу через масштабні руйнування. Наступного дня видання «Слідство.інфо» повідомило, посилаючись на дані поліції, що сімсот вісімдесят вісім бійців розшукують як офіційно зниклих безвісті у Кринках у період з жовтня дві тисячі двадцять третього року до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого. За даними журналістів, кількість загиблих, яких вдалося за цей період вивезти й поховати, це двісті шістдесят два військових. Також «Слідство.інфо» повідомило, що українські військові зараз борються за острови між правим і лівим берегом неподалік села Кринки. Бійці морської піхоти сімнадцятого липня на своїй сторінці у Фейсбук розповіли, що продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема в районі населеного пункту Кринки. Однак більшість основних позицій українських військ внаслідок тривалого вогневого впливу були зруйновані вщент. Так само і село практично повністю знищене через російські обстріли, написали військові. Генеральний штаб Збройних сил України вісімнадцятого липня повідомив, що на Придніпровському напрямку війська Р Ф і надалі намагаються вибити підрозділи українських військ з позицій на лівому березі Дніпра, але їхні атаки успіху не мали. Речник оперативно-стратегічного групування військ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону зазначив, що ситуація не така критична, як її інтерпретують деякі медіа і блогери. У коментарі новинам Приазов'я речник підтвердив, що Сили оборони України продовжують виконувати завдання на лівому березі Дніпра.
З основних позицій в селі вони перейшли на ті позиції, на яких можливо оборону тримати. Бойові дії, атаки противника і відбиття штурмових дій противника відбуваються на кількох локаціях на лівобережжі Дніпра, і це не тільки Кринки. Якщо говорити по військовому, то противник проводить свої спроби штурмових дій силами до відділення невеликими піхотними групами і без використання бронетехніки. Тобто це невеликі наступальні спроби піхотинців.
Українські військові завдають відчутних втрат російській армії на цьому напрямку, каже Дмитро Лиховій.
Ворог зазнає значних втрат в районі Кринок. Ворог зазнає значних втрат на протязі всього періоду, коли українські сили там проводять свою оборонну операцію, в тому числі і в техніці. Щодня ворог має втрати як безповоротні, так і санітарні. При цьому це є результатом роботи, в тому числі і нашої артилерії, також безпілотної авіації, інших складових сил оборони.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що військова операція на лівому березі Дніпра, яка почалася минулого року, мала свої цілі.
В будь-якому разі воно було розраховано на наступ Збройних сил України на півдні. І е, з одного боку це міг бути, і це був допоміжний удар для того, щоб від, відволікти противника, розтягнути його сили від основного напрямку на Оріхівському напрямку, де е, З С У намагалися прорвати оборону противника, на жаль, безуспішно, але вклинення було. Власне, чому е, цей задум був реалістичний? Тому що висадка на лівому березі і спроба створити плацдарм нависала над правим флангом противника, над саме тою ділянкою Херсонщини, яка поєднує окупований Крим, Перекоп Чонгар з материковою частиною. Ну і це не тільки по логістиці ворога загроза, а й загроза взагалі відрізання Кримського півострову від основних сил. Цього, звісно, Путін, його генерали допустити не могли, і вони кидали, кинули все, що можливо було для того, щоб ліквідувати цей виступ.
Після завершення контрнаступу на Запорізькому напрямку спецоперація на лівому березі Херсонщини продовжилася, зазначив експерт. На його думку, це могло сприяти відтягуванню сил російської армії від основних напрямків бойових дій.
Приблизно те ж саме, що робить путіністи на Харківському напрямку. Для того, щоб відтягнути наші сили з Донецької ділянки, вони меншими силами вторгаються на Харківщину, змушуючи нас свої резерви туди перекидати. Ну, те саме було на півдні. Доцільно чи недоцільно, очевидно, це треба дивитись оперативні плани. Ну і такий ключовий фактор – це співвідношення сил. Скільки ми сил витрачаємо для того, щоб яку кількість ворожих сил е- відтягнути від основних напрямків ударів.
Павло Лакійчук підкреслив, що операція в Кринках була надскладною, аналогів у військовій історії майже немає. Водночас контроль над островами поблизу цього населеного пункту – це дуже важливий фактор безпеки для сил оборони на правому березі Дніпра. Боротьба там триватиме, додав експерт.
Треба розуміти, що одна з ключових ділянок, яка визначає, чи піде противник далі на захоплення нашого півдня, питання це не зняте, чи навпаки, зрештою, Сили оборони України почнуть наступ, почнуть звільнення нашої землі саме з півдня, з Херсонщини, з воріт в Крим тощо. Якщо було прийнято рішення на відхід з Кринок, чи точніше з того ділянки узбережжя, де колись було село Кринки, хутори сусідні, яких вже давно немає, які ворог зніс вщент, ну то я думаю, що, можливо, таке рішення було правильне. Дуже складна ділянка фронту, де було дуже важко. Але може не погодитись з основною тезою. Інколи доводиться утримувати оборону на дуже важкій ділянці, щоб ворог не сконцентрував сили на іншій ділянці, і тоді людських жертв могло бути значно більше на іншій якійсь ділянці фронту.
Ірина Сампан – журналістка, яка робила матеріал про операцію у Кринках навесні цього року. Вона розповіла, що із слів військових ситуація на цій ділянці фронту завжди була важкою з кількох причин, зокрема через недостатність плавзасобів і прикриття.
Човни, які е, забезпечували волонтери, так, вони були максимально рибацькі, це не якийсь спецфлот, там чи бойові катери, е, чи щось таке більш потужне. Ні, це звичайні е, риболовецькі е, човни, катери, якими користуються в цивільному житті. Тому і вони дуже вразливі, і вони, такі катери, можуть бути одноденки, тому що їх з усіх видів озброєння розстрілювали, обстрілювали, і зрозуміло, що це такий розхідний матеріал. Тому з цим було тяжко, але завдяки волонтерам морпіхи були плюс-мінус ними забезпечені. Так само проблеми з ребом, з прикриттям і так далі. І погода вже ставала холодною, тому такий пік боротьби, мабуть, важкості боротьби був саме взимку, і багато військовослужбовців, ну, отримали і обмороження.
Водні перешкоди у цьому регіоні також суттєво ускладнювали ситуацію, каже журналістка.
А це постійні обстріли з еф пі ві-дронів, тобто навіть на е, завантаженні човна, на завантаженні десанту, е, їх уже обстрілювали, уже на правому ще березі. Тому е, човнярі, які також навчилися з нуля і мали хоч якийсь досвід, це неймовірні люди, які просто переправляли десант по декілька разів, по декілька ходок, так, за один раз, і вони також зазнавали поранень, і, і розбивалися човни і так далі. По дорозі постійні обстріли, при висадці десанту на лівому березі вже також обстріли з еф пі ві, тобто всі вже, ну, росіяни вже знали ці місця висадки і е, обстрілювали їх. Тому якщо навіть е, десант завантажувався і, ну, в повному там складі, то до лівого берега він міг доїхати уже поранені, уже трьохсоті могли бути. Це не традиційна, ну, лінія фронту, це пісок, так, це не ґрунт, там неможливо окопатися, тому що це вода. Про традиційні окопи також не йдеться. Там, ну, можеш викопати яму там до тридцяти сантиметрів і все. Вона тебе сильно там не спасе. Е, зараз уже, якщо говорити про в теперішньому часі, що зараз на Кринках, то їх просто немає, і там також немає де сховатися. Будівель, жодного будинку там не залишилося.
Величезною проблемою для Кринок була також евакуація поранених звідти, розповідає Ірина Сампан.
Ну, майже всі, хто там був, говорили про те, що сама поїздка на Кринки – це вже героїзм, це лотерея, тому що ти не знаєш, що тебе очікує, а, тому що ти можеш буквально не доїхати, і ти робиш це на свій страх і ризик, а, виконуючи ці завдання. А, розумієте, перед батальйоном стоїть задача утримувати плацдарм на лівому березі, і вони мають виконувати це завдання а, будь-якою ціною, тому що вище командування дало таке завдання. Задачу. Те, що говорять військові про те, що ну, на Кринках і на лівому березі в цілому відбувалися абсолютно героїчні речі, абсолютно самовіддані, і люди йшли туди знаючи, що можуть не повернутися. От е, те, що вбивало найбільше, це вбивала евакуація. Тобто, якщо тебе могло поранити на позиціях, е, і ти міг вижити, то під час евакуації е, дрон міг просто розбити човен, і людей довозили вже двохсотими.
Російський військовий експерт із Праги Юрій Федоров розповів новинам Приазов'я, що операція у Кринках мала також політичне значення.
Это имело, на мой взгляд, это имело политическое значение, потому что вооруженные силы Украины находились на левобережье, что, естественно, рассматривалось и, в общем, не без оснований, как определенный успех. Но при этом потери были очень большие. Как трактовать вот эту, вот эту ситуацию с точки зрения стоимость, критерия стоимость, эффективность? Стоимость – это в том числе и потери человеческих жизней. Причем потери, ну, это не просто гуманистическая такая трактовка, но это потери очень хорошо подготовленных солдат. А подготовленный солдат морской пехоты, морская пехота не случайно называется элитными войсками, стоит очень дорого.
На цьому напрямку вздовж Дніпра будуть тривати бої невисокої інтенсивності, вважає експерт.
Это та территория вдоль берега Днепра, левого берега Днепра, ну, есть и на правом берегу, но там меньше, которая была залита водой после того, как русские взорвали плотину Каховской ГЭС. И сейчас это достаточно плоская такая территория, заросшая, это видно на картах Google, заросшая такой невысокой растительностью, перерезанная большим количеством руч-, ручьев, ручейков, там каких-то рукавов Днепра, маленьких, я даже не знаю, что это, пруд, прудики, озера или большие лужи, в общем, такая территория, в ко-, на которой вести серьезные боевые действия с использованием техники сложно. Техника просто может провалиться, и там почва не очень твердая, и потонуть. Ну вот там, видимо, будут какие-то бои продолжаться. Не случайно э, кто-то из офицеров э, вооруженных сил Украины сказал, что да, мы еще сохраняем контроль над некоторыми участками левого берега.
Загалом російська армія наразі не має достатньо сил і засобів для того, щоб суттєво змінити хід війни, зазначив Юрій Федоров. Водночас їй достатньо ресурсів, щоби продовжувати війну на виснаження.
Россия может э, Поддерживать численность этих войск на примерно одном и том же уровне, то есть примерно четыреста семьдесят — четыреста восемьдесят тысяч в боевых частях, ну, в боевых плюс, плюс войска поддержки и обеспечения. Это означает, что Россия в состоянии вербовать в качестве контрактников и мобилизовать в качестве мобилизованных примерно, примерно тридцать тысяч человек в месяц, что хват-, чего хватает для того, чтобы компенсировать потери убитыми и ранеными. Ну и примерно на том же уровне, на одном и том же уровне поддерживать количество бронетехники и прочих, прочих вооружений. Вот, собственно, в каком состоянии находится. Находится в состоянии российская армия, когда она может поддерживать нынешний уровень по личному составу и по вооружениям, но этот уровень не позволяет добиться решающей победы.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.